двадцять п'ять років тому народилася наша країна. Перші двадцять два роки ми жили як маленькі діти. У нас було те, що залишили нам батьки. Ми просто жили і не замислювались за майбутнє. Три роки тому нам довелось замислитись за майбутнє. Нам довелось е, зрозуміти, що цього мало. Треба боротися за те, чого ми хочемо. Е, на жаль, е, ми розуміємо це і зараз і платимо дуже велику ціну за це. Е, скоро буде двадцять п'ять років нашій країні. Е, це велика дата. Я поздравляю всіх українців, всіх чернігівців з цим. І бажаю, щоб е, далі ми е, навчалися в першу чергу цінувати. Цінувати себе, цінувати свою Україну, цінувати нашу самобутність і е, не обирати Європа чи е, Росія е, вправо чи вліво, а будувати свою унікальну країну, е, тільки таку, яку ми самі її придумаємо, нашу країну.